Мене звати Артем, служу в Збройних Силах України на посаді стрілець помічних гранатометика в сотій бригаді другого механізованого батальйону. Долав ЗСУ став 24 у 24-му році в Житомирі. ТЦК запропонувало вступити до Збройних сил України. Ну, я, в принципі, і не вагався. Я зрозумів, що це захист родини, батьківщини нашої, наших сімей, батьків, дочерів, синів. Чоловічий обов'язок, святий обов'язок захищати сім'ю, землю. землю в цивільному житті, я займався господарством. Там були і свині, і кури, і корови, навіть і сири варилими. А тепличному хазяйстю займалися огірочками, продавали, надонадили також у військо. В церкві вісім років служив. Моє служіння церкви перемога, християнська церква полягала в тому, що люди, які мали алко, наркозалежності. Вони позбавлювалися цього. Я колись також позбавився благодаря церкві, Господу, що я вірив і позбавився цих залежностей. І люди підіймаються, встановлюються на ноги, займаються своїм життям, своєю внутрішністю своєю, дух міняється. Собственно, що мені допомогло у війні також терпіння, надія, не опускати руки, головне. Бо це дуже важливо на війні. Дуже важливо. Мій позивний святий. Я сам здивувався, коли мені його дали, але мені його дав ротний, коли запитав, яке мене було життя, я розповів, що я служив у церкві, що було до цього, як Бог поміняв моє життя, кардинально змінив От, в кращу сторону набагато. І я зараз продовжую рости в цьому. І в зв'язку з тим, що я був у церкві, мені дали позивний святий. Був такий епізод е, під час воєнних дій, коли я був на нулю вже не перший раз. І рації мене запитали, святий, як ти? І я відповів, як, як? Молюсь і стріляю. Протягом війни мене було два поранення, і було дуже важко морально і фізично. Але я не здавався. Я виносив багато дуже людей поранених, надавав їм медичну допомогу. Слава Богу, що ми так вивчили. Все як треба медицину навчали, інструктора молодці в нас. Поранення були серйозні. Тут насквозь два виліта було, одне, а ще третє тут було затримане. Також осколки були, розставали, ну і контузія дуже сильна була. Але при цьому всьому треба. Сфокусувати свою увагу на інших людях, щоб допомогти їм. Я думаю, що так і перемагається у війні. І братерство перемагається. Слава Богу, все-таки живий, здоровий питання тільки тим, як далі це життя, яке збережене далі використовувати, бути корисним і не надівати корону на голову. Вдома мене чекають з перемогою, моя сестра рідня. Бо я, ну, круглий сирота в інтернаті, виріс сім'ї вже нема давно, бо колись я був алкозалежний і в зв'язку з цим було зруйновано моє життя в усіх моїх сферах. Чекають, моя церква, чекає. Кожний українець і кожна українка, народ він чекає нас, щоб ми прийшли з перемогою довгоочікуваною. Коли ну, я вірю, що так буде, і воно буде обов'язково. Коли настане такий час, коли ми будемо демобілізовані, коли закінчиться ця війна, цей конфлікт, перше, що я зробив би, це ну, коли приїду на батьківщину, вже, де я живу, да, і кожен із нас, я піду в баню. По парілку, гарно проведу час, попарюся з своїми побратимами. Я хотів би більше і більше з ними контакт усилювати, щоб один одного підтримувати. Також я хотів би ще провести гарно час просто десь подорожуючи, десь в такі міста хороші, відпочинку, да? абстрагіруватися від цього всього, щоб залічити свої духовні фізичні рани. Я вірю, що перемога обов'язково буде і вона буде скоро. І я знаю точно, що ми заслуговуємо на цю перемогу, бо правда на нашій стороні. Ми захищаємо нашу землю, тому по-іншому ніяк не може бути.